Ну, карма завжди працює зі всіма, без винятків. Е, завжди люди, держави, е, об'єднання людей, вони отримують, врешті-решт, те, що вони самі транслюють. Так влаштований цей світ. І причому, ну, це не означає, що прям в тій самій формі вони отримують. Може, може бути так, може бути в іншій формі, і в тій формі, в якій, в якій вони зможуть м- відчути, скажімо так, те саме, що відчуває людина. Ну, наприклад, м- не обов'язково, що м- якщо одна велика людина, ну, велика, я маю на увазі, така здорова, могутня людина вдарила маленьку, да, і що не обов'язково їй повернеться карма таким самим ударом, бо для цієї великої людини цей удар може бути і нічого не значити. Карма повернеться в такому вигляді, в якому ця велика людина зможе відчути той самий біль, який відчула маленька людина, яку, яка була ображена. Приблизно так воно і зі всіма, і з державами так само працює. Тобто не треба чекати, що от там нам прилетіли ракети і їм прилетять. Можливо, так. А можливо, станеться щось інше, що буде для них ще гірше, ніж для нас ракети. Тому не треба там якось намагатись проаналізувати, співставити це, але треба зрозуміти, що все одно закон карми ніхто не відміняв. Розуміємо ми, не розуміємо, бачимо ми чи не бачимо, все одно процес іде. Неможливо уникнути карми, неможливо уникнути е, наслідків тих дій, які ми робимо. Навіть не, і не лише дій, навіть думок і навіть наших реакцій на ті події, які в нашому житті відбуваються, в наші, е, м, вони дають також певні результати, які ми в житті отримуємо. Так що не хвилюйтесь, кожен отримує те, що заслуговує. Ми можемо просто подумати краще над тим, а, а чому до нас прийшла така карма у вигляді війни, і що нам треба змінити, щоб в майбутньому це не повторилось. Ось я думаю, це буде більш конструктивно для нас. Так, так, скоріш за все, що буде ще обстріл по критичній інфраструктурі енергетичній, і, скоріш за все, будуть ще пошкодження.
Впродовж п'яти-семи днів, правильно?
Так, так. Америка хоче, щоб війна закінчилась, але вона хоче отримати також свої певні м, вигоди від цього, тому що Америка починала цю війну разом з Росією, і вона хоче від цього отримати свої якісь бенефіти. І вони зараз будуть тиснути, і ну не то, що будуть, вони вже тиснуть на керівництво України для того, щоб Отримати свою вигоду різну. І в енергетиці, з енергетикою це також пов'язано. Е, і коли вони зможуть це отримати, вони дадуть так звану допомогу. Ну, допомога — це буде просто, як, грубо кажучи, їх інвестиції в те, щоб отримати ще більше вигоди. Ну, я не бачу в цьому якоїсь тенденції, прям, що це буде затяжне, таке щось, що це буде м, довготривале. Ну і оця статистика, яку, про яку пишуть, не, не факт, що вона відповідає дійсності. А, Ну так, звісно, хтось їде, е, але хтось і повертається в Київ, тому не можна сказати, що прямо от взяли там і півміста людей виїхало, ну, такого немає. І м, все одно, да, ще якийсь час е, буде тривати ця складна ситуація з комунікаціями, зі всіма, але, ну, я не бачу такого, що прям в Києві немає людей, все тут все закрито, все е, з- немає ніяких комунікацій, нічого не працює. Такої картинки я не бачу. М, Ну, м, такий короткий термін, як десять років, навряд чи. Влада буде змінюватись, але м, не кардинально, да, і оцей якби егрегор, оцей настрій, характер країни, він буде залишатись ще довгий час, і, скоріш за все, вони пи- підуть шляхом ізоляції максимальної від світу, о- о, відмежованості, створення якби своєї в- м, такої якби закритого середовища.
Не так кардинально.
Ну, воно вже відбувається, в принципі, але воно буде ще сильніше, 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 і потім вони як наче як ну, самі себе перетравлять, і оця трансформація відбудеться всередині. Ну, і зовні ми там зможемо це спостерігати, як якісь протести, як громадянські війни і так далі. Скоріш за все, це буде як така закупорена капсула, в якій відбудеться оця внутрішня трансформація через різні проблеми, труднощі, і потім якби вже в оновленому вигляді ця капсула відкриється. Ну, так, ще деякий час він буде залишатись, бо є певні задачі, заради яких його привели до влади, у тих людей, які за ним стоять. А коли ці задачі будуть виконані, то тоді е, він, е, ну, якби йому дадуть можливість, чи його приберуть з цієї позиції, можливо, навіть раніше, ніж закінчиться його офіційний строк е, займати це крісло президента. Тому тут більше залежить від того, щоб він встиг зробити оці такі ем, якісь дії, які нам здаються різкими, е, неочікуваними. Ну, заради цього його і поставили, бо він несе цю енергію.
Бо вона потрібна світу. Це теж така, таке відпрацювання кармічне.
Вона потрібна, вона і світу потрібна, і вона потрібна тим людям, які за ним стоять. Да, він несе таку е, енергію і місію руйнувати е, старі якісь устої, те, до чого всі звикли, так звані зони комфорту на рівні світовому, вносити оцей хаос для того, щоб потім після цього будувалось щось нове, щось е- краще, ніж те, що було раніше. Але він не той, хто буде будувати, він той, хто зруйнує, перерозподілить, пере, перекрамсає, а потім прийде інша людина з енергією вже е, більш такою благосною, і вона почне вже на базі цього щось створювати нове. Ну, скоріш за все, другий варіант, да, що виробництво дуже за ці роки було створено дуже багато нових виробництв, і в них прям воно там працює і вдень, і в ніч, там, в три зміни. Тому не можна сказати, що у них там закінчується, але прям дуже активно виготовляється. Так, може ще трошки стати гірше ця ситуація, якісь найближчі дні, впродовж тижня, можливо, в кінці, ну, не в кінці тижня, а через п'ять-сім днів, да, може ще погіршитись е, ця ситуація. Але знову ж таки, я не бачу, що прям весь Київ повністю там без електрики, опалення і води. Але може бути, да, ще часткове погіршення, але все одно, все одно будуть відновлювати, все одно це не якась така ситуація, що от е, зіпсувалось там, да, ну, зіпсували, там, нанесли якийсь удар, і все, це все закинули, ніхто цим не займається, і не можна відновити. Все одно буде відновлення, все одно е, можна буде якось знаходитись, якось жити. Десь буде критична ситуація, десь така більш-менш, а десь навіть не зачепить. Скоріш за все, лютий теж буде таким е, нестабільним, таким е, місяць, в якому будуть продовжуватись от ті проблеми, з якими зараз стикаємось, а вже в березні ситуація має покращитись.
Тобто ми не можемо розраховувати, що будуть якісь домовленості, що буде якийсь тиск на Росію у лютому місяці. Все ж таки готуємось до того, що все не зміниться.
Ну, домовленості вони продовжуються, да, але щоб вони в- е, вступили в дію, то потрібен ще час. Ну, якби е, навмисне затягується вся ця ситуація, і Це також пов'язано з тим, що зараз відбувається з енергетичною е, інфраструктурою України, бо там також відбувається певний перерозподіл, хто контролював раніше ці енергосистеми, хто зараз хоче взяти над ними контроль, хто, грубо кажучи, співпрацює з Росією, щоб вона завдавала шкоди цим об'єктам, щоб потім їх взяти під свій контроль. Це така дуже непроста схема, насправді, яка має, ну, велике значення, бо це, ну, величезні гроші, величезна е, сфера, е, в якій можна, ну, багато чого робити, якщо взяти її під свій контроль.